Христос рождається, шановні телеглядачі! Ви дивитесь щотижневу екологічну рубрику телепередачі Комісії з екології Римсько-католицької церкви в Україні та Комісії з екології Мукачівської греко-католицької єпархії з вірою в серці, під час якої ми продовжуємо знайомити вас з основами екологічного вчення церкви. Я Біланич Михайло, ведучий екологічної рубрики. Тема сьогоднішня – екологічні колядки, коли усе створіння славить Творця. Колись у минулому ми заторкували дуже важливу тему взаємозв'язку евангелізації та формування християнської екологічної свідомості. Різдвяний час – це дуже важливий час, адже ми кожен тепер може долучитись до евангелізації. За допомогою особливих християнських пісень, колядок і щедрівок кожен з нас має можливість нести радісну новину, цебто Євангеліє, вірним Церкви Христової, сумніваючимся і невіруючим, бо слухання Слова Божого породжує і відроджує спасаючу віру. Коляди несуть цілісну радісну новину, тобто заторкують не лише стосунки людини і Бога, а й усього створіння і Творця, який особі Ісуса Христа прийшов на землю, щоб світ не засудити, а спасти. Тому у цей різдвяний період є також можливість задуматись над нашим відповідальним ставленням до Божого створіння природи. Задля кращого розуміння цієї проблематики і заради можливості добре провести різдвяний час, Українська греко-католицька церква випустила в світ кілька цікавих видань, збірників особливих екологічних колядок. Один зі збірників є екологічний колядничок «Вселенная веселися». Ця книжечка являє собою збірку традиційних християнських колядок, які об'єднує тема прослави новонародженого дитяти Ісуса як Творця і Спасителя всього світу, який прийшов відновити первозданну гармонію, що була порушена через гріхопадіння людини. Підібрані колядки висловлюють невимовну радість всього Божого створіння з приходу свого Спасителя. Вони є своєрідним компендіумом віри, в якому виражається її цілісний характер і мають за мету через роздуми над своїм змістовним наповненням спричинитись до переосмислення нашого християнського покликання в повноті, що включає також і бережливе та відповідальне ставлення до створеної у Христі природи. Для тих, хто шанує прекрасні українські різдвяні традиції і бажає жити цілісним життям у Ісусі Христі, Творцю і Спасителю всього світу, цей збірник буде дуже корисним. Наступною спробою Бюро У Ге Ка Це з питань екології є збірник «Усе створіння славить Творця». Укладачі з Екобюро Української греко-католицької церкви хочуть запропонувати всім, хто з трепетом очікує приходу Спасителя, підбірку колядок, який новонароджене дитя Ісус прославляється як Творець Всесвіту, який прийшов відновити первозданну гармонію, що була порушена через гріхопадіння людини.
В кожній з колядок, які складають першу частину цієї збірки, дуже помітна одна важлива річ. Весь світ, ціле Боже створіння розвеселилось і зраділо з приходу Ісуса, адже в тілі появився той, хто через своє народження, смерть та воскресіння прийшов дати новий початок і примирити впалого Адама з його Творцем та всім творінням. Творчою родзинкою цього колядника є авторський сценарій різдвяного вертепу і різдвяні та новорічні вінчування. Плід конкурсу «Усе створіння славить Творця», який проводило В Г К Ц. Як сценарій вертепу, так і вінчування можна по праву назвати творчим доробком не лише церковної екологічної інституції, але й цілого українського суспільства. Інформацію про ці два видання можна знайти на офіційному сайті Екологічного бюро Української греко-католицької церкви. Також слід пам'ятати, що ті і інші колядки, які є в традиції християн Закарпаття, також несуть в собі радісну новину, яка заторкує все створіння, тому радо проповідуємо Євангеліє колядування. На цьому я прощаюсь з вами і зустрінемося, як завжди, в наступний четвер. Нагадую вам, що ви дивилися щотижневу екологічну рубрику телепередачі Комісії з екології Римсько-католицької церкви в Україні та Комісії з екології Мукачівської греко-католицької єпархії з вірою в серці. З вами був я, ведучий екологічної рубрики Біланич Михайло.